У Тернополі розглянули апеляцію щодо запобіжного заходу для шістьох бійців 3-ї штурмової бригади. На засідання прибув народний депутат України Сергій Рудик. У соцмережах він повідомив, що звернувся до суду з проханням взяти військовослужбовців на поруки. Проте суд відмовив у задоволенні його клопотання. За словами парламентаря, усі шестеро є добровольцями, а один із них бере участь у бойових діях із 2015 року. Двоє інших, наймолодші серед підозрюваних, яким по 22 роки. По закону мають право сидіти вдома і гульбанити по клубах. Ні, пішли воювати добровільно, зазначив депутат.
Бойові заслуги і факт добровольчества для військовослужбовців не є аргументом, не відповідає дійсності, це є аргументом, тим більше, що ми зараз не визначаємо вину підсудного, ми говоримо тільки про запобіжний захід. Я про це не сказав у своєму попередньому виступі, але це очевидно. На фронті бракує людей. На фронті дуже бракує підготовлених людей. І підсудний є вмотивованим, освіченим, досвідченим командиром. Його перебування під вартою в той час, коли він міг би приносити користь державі як підготовлений командир, ну, недоречний. Тому я підтверджую своє бажання взяти його на особисті поруки.
Нагадаємо, 17 жовтня у Тернополі суд обрав тримання під вартою для шістьох військових без права внесення застави. Їх звинувачують у серйозних злочинах, незаконно позбавляли людей волі, били, катували, вимагали гроші та майно. Від початку за перебігом справи стежимо й ми, тож пригадуємо, що раніше адвокатка підозрюваних Катерина Одаренко клопотала про інший запобіжний захід – взяття на поруки командирами, однак тоді суд також відмовив у задоволенні цього прохання.